Всім добра, здоров'ячка. Йдемо нині з братом е, по лисички, і він знайшов на березі чагу. Чага то є, ну вам треба буде зайти в інтернет, я не можу так об'яснити вам. Чага то є лікарство практично від усіх, від усіх хвороб, навіть вбиває ракові клітини. І ми йдемо за ним. Трошки далеко нам йти, а комарі кусаються. Так що ми пішли полегоньки. О, дивіться, оце е, смерека називається, бо яличі і смерека зовсім різниці велика в дереві. Це лісова наша смерека. І оцю брат смолу достає для цих мазів, що він робить, від геморою, від всяких шкірних захворювань. Бачите? А що означає ця смола? Вона означає то, бачите, дерево було пошкоджене. Ну, десь рубка тут йшла, його не хотіли зрізати, його пошкодили просто. І воно само себе захищає, воно викидає звідси захисну таку смолу, щоб до неї не бралася ніяка хвороба. Хоча дерево це вже недовго вік, вже я знаю, може ще роки два воно може прожити, не довше, воно всихає вже. А всихає воно із-за того, що воно пошкоджене. Десь тут ще файна смола. Десь. І так що не дуже легко знайти такої смоли. Ми вже всі, всі майже практично братеско обійшов всі вже ці е, смереки всюди, що у нас є в нашій окрузі, тут прикарпатська смерека. Ну, але вона дуже корисна, дуже багато людей користується ними. У мазях, у загоюванні ранів, у всяких там, ну всьому, всьому. Так що далі дивіться далі. Дивіться, яка калинка в лісі. Ми відійшли кілометра два з половиною, три від е, дороги. Дивіться, яка калинка в лісі, так далеко в лісі. Так, дуже цікаво. Так що зараз голоду не пропаде, зараз можна їсти лисички сирі навіть. Ну, калинка ще не достигла, але дуже багато поживної з такої є, що можна не пропасти з голоду. Йдемо далі. Так, Оксана води захотіла, не витримала. <laughs> Так, йдемо далі. Ага! Дивіться, тут, ну, оце називається потік. Тут, якщо є дощі, вода тече. А якщо нема дощу, води нема зовсім, все висохло. Тут такі не раз калибані бували, як на гриби всі ходили. Нема навіть сліда звіра ніякого. Ну, зато цей потік не має свого джерела, він має е, е, стічні води, які йдуть лісові такі, але все одно ліс зелений, волога є файна, так що все файно потік. Йдемо далі. Нам ще, нам ще кілометра два до першої берези, там, де брат знайшов чагу, кілометра два десь ще, так ось? Ну нічого, будемо йти. Десь коло трьох з половиною, чотирьох кілометрів пройшли вже.
Дивіться, тут <laughs> брат лишив яблучко, ну так якби е, лісовим, лісовим звірюшкам, дивіться, мишка десь їла знайшла, бачите? Лишаємо далі, ми знову прийдемо за місяць. Та ні, може скорше будемо, що на лисичі будете, подивимося, що ще з'їсть. Вона звідси його так їла, бачите, ставала тут собі так на, на лабочки, напевно, і так собі їла звідси яблучко, так воно стояло. Ну що, ми дійшли, знайшли ми цю березу. Вон там Оксана покаже. Зараз саме найбільша проблема тут, як, от я навіть не уявляю, як сюди вилізти, вилізти. Зараз буду пробувати дряпати. Так, йдемо перекусимо зараз трохи. Маємо коржик тут файний такий домашній з яєчком. Зараз ми відкриваємо, подивимося трошки. Хліб смальцем. Підживимося і ліземо наверх. Так, хліб у нас з яєчком. Дивіться. Ручка, помідорський. І саме головне коржик, дивіться, який коржик з яєчком. Дивіться. Це ми самі його печемо. М-м-м. Апетит такий, йо-моє. Так, пер, <laughs> перша попитка, чи я зможу вилізти сюди на цю березу. Пробую. Я то не вилізу. Так, чекай. Ух. Віддав, віддав, йду я додому по драбину. Ні, то не вийде. Високо я виліз? Ні, так, зараз будемо пробувати другий спосіб який. На ноги його так от, а? Ось такого, о. Замало. Ще на одну зараз пробую. <clears throat> Може, хоч далі нога, розумієш, ногами вперти все. І тут ще раз. Так, може так. Ну, а я по-любому той наріс не лишу звідси. Я його мушу взяти, що би там не було, як би там не було. Отак попробую зараз зробити. І на другу ногу пробую зробити. Ні, я тобі пробую сам. Отакого. Зараз пробуємо зробити.
Не вийшло до першого разу. Чекай. Я чекай, зараз вийде Вась. Так, треба вище підскочити. І так. То якось дічі неправильно, то за великий пасок. Не чекай, зараз попробую ще не так, Вась.
Ну, а кругом.
Ми і так це відео пустимо на цім. Я попробую зараз руками.
А кругом. А кругом.
Отако. Може буде легше мені отако взятися, розумієш, і скакати. Отако, може, я буду підніматися ліпше, га? Га? А сокиру зараз подаш мені. Слухай, ну це серйозно, бля, штука серйозна. Так. Хоп. Хоп. Так. Нічого, нічого, не смійся. Хоп. Попробуємо добратися сюди. Хоп.
А сокиру?
Сокиру зараз подасть Вася мені. Все погано, бо важко, якщо чесно. Ні. Короче, походу, то щось недобре. Фух. Дуже важко. Блін. Та чекай, Вась, треба мене роз'їзати тут. Ну, а я похудаю за то. Фух. Ні, отут. Отак, то, отак. Хай так. Ні, то не серйозно, так то. Вже в мої роки лазити, чоловік відбив. Зараз будемо пробувати щось. Фух. А чекай, бо я нога не цей. Ось тут заплющило. Ага, воно сюди збилося. Блін, так сі може. Так сам по петлю попався собі. О, слухай, давай. Знаєш що, давай ми зараз. А? А якби ліз по цім дереві туди, тут перескочив. Ну я не мав, по принципі.
Ще не переріж. О, так треба, хло. Якби сам був, то й роби, що хочеш. Отак. Так. От петля, блін. Чекай, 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 тут треба. Оцю херню туди якось. Чекай, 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 чекай. Тако. Забирай назад цю штуку. Ну що, походу, у нас буде друга серія. Що ми не робили, ми ніяк не змогли добратися до цієї е, чаги. А, ну і ще одно, ви, хто може знає, е, може хто видів, може хто, ну на Сибіру ми колись були, ми, ми знали, ми виділи, що таке чага. Ну тут висота коло шість, шість, шість метрів, більше, сім десь, ну шість метрів буде. І ми просто не впевнені, але мені здається, раз то наріз, знаєш, такий, значить, всі по ці має бути ця чага є. Ну, не змогли ми ще до неї добрати, значить, е, ми не підготовлені були. Я думав, що я зможу вилізти. Ходи сюди, ходи. Дивись. Дивись, червоний такий, дивіться, який червонячок.
Ух ти.
Бачите, який гарний. Дивіться, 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 такий. Один такий, зараз ми корінь обріжемо, лишимо тут на розсаду його. Такого, чистенький, файний.
Вах.
Хе-хе, десь лисички там. І скільки лисичок у нас тут. Бач?
Я.
Дивись. Десь тут скільки лисичок у нас тут, ну правда, цього року тут така жара у нас, що доходило навіть до тридцяти шести градусів тепла у нас. Але що я вам зараз хочу сказати про ці лисички? Якщо ви загуглите в інтернеті і по, дивитеся на ці лисички, якої вони, що вони, яке вони лікарство дають, то ви зрозумієте. Ну і ще сухі, дуже сухі лисички, такі ж давно, але що їх, навіть якщо ви колись заблудитеся в лісі і ви знайдете таку лисичку, ви не переживайте, її можна з'їсти цілу, вона придасть вам сили, вона вб'є у вас всякі там якісь такі, ну як то, то токсини, таку всяку таку штучку погану. Та в неї дуже хороший тут цей. І так що ви дивіться в інтернеті, що тільки лисички знають, то мій брат теж має, їх продає, їх ці сушені лисички, порошок е, продає з них. Дивіться, як я їм цю лисичку. Зараз, ну, між іншим, ми е, не змогли достати ту чагу у нас наверху. Не, ну, не підготовлені були. Я пробував, розумієте, лізти і так, і так, інакше не вийшло в нас. Але що ніколи не бійтеся з'їсти сиру лисичку, вона саме-саме корисна тоді, коли ви свіжу з'їсте її. Так що залишайте свої дивани в місті, залишайте свої там лишні проблеми якісь і б'є до лісу, потім ще й лисички. І без солі, без нічого з'їдаємо одну лисичку. Між іншим, смак дуже добрий в неї. М.
Ще одну? На. О, є Оксана моя з'їсть лисичку одну. Ну, я таку файну зібрав, ти в мене відобрала. Оцю. М.
Угу.
Надіюсь, вона і смачне. Ну, так теж не зловживайте, хіба сильно голодні будете. Але так у вас прибавиться дуже багато калорій з цими лисичками, і ви зможете дойти дуже-дуже далеко ще. Так що е, ви обов'язково, хто побачить моє відео, діліться цим відео. Е, най люди всі знають, що можна їсти в лісі, як можна ходити в лісі, як можна де достати що. Ну, я не є дуже великий експерт, брат у мене такий експерт великий, він колись лісником був, та й зараз його жінка лісником лише, вона між іншим виготовляє ці мазі від геморою, від е, всяких е, шкірних захворювань. Так що підписуйтеся на наші канали. А, і обов'язково ще скажіть, чи ви хочете продовження з Чагу цього відео, бо буде ще відео продовжене. А ви напишіть в коментарях, чи вам цікаво, чи ні. І так що підписуйтесь, діліться, най всі знають, що є, як можна вижити, як можна жити в лісі. Так що всім добра, здоров'ячка. Сили зовсім нема, вже ми вже тихо пройшли <laughs> і того гриба <laughs> достали. Так якось маємо сюди ще перелізти, блін. Як то його сюди перелізти, блін? Ну.